В Ужгороді гинуть птахи. Зростання смертності серед пернатих підтверджують біологи. Кажуть, одна з найімовірніших причин – сувора зима. В екстремальних умовах популяція багатьох видів суттєво скорочується. Через морози і сильний сніг пернаті не можуть знайти собі поживу, а харчуватися у морози їм треба часто. Повідомлення про виявлення мертвих птахів надходять практично з усього міста. Останній випадок на набережній. Орнітологи радять більше дбати про пернатих і підгодовувати їх. А от про пташиний грип поки заспокоюють не йдеться. Хоча в Ужгороді нема лабораторних можливостей для офіційного підтвердження складних випадків, і птахи справді можуть гинути від вірусів, але більшість з них не є загрозливими для людини.
Звичайні ці дикі, одичавші голуби, що є, то вони є потенційними носіями близько вісімдесяти різноманітних хвороб. Но ці хвороби переважно для самих птахів є шкідливими і от сукупність факторів: непідготовленість до зими, важкодоступність корму, ну і звичайні природні явища, вони можуть призводити до загибелі птахів.
Зробити годівничку дуже просто з непотрібних дерев'яних дощечок чи навіть великих пластикових пляшок. Нещодавно такі встановили на студентській набережній. Малеча охоче наповнює їх пташиними смаколиками. Годувати пернатих булками чи хлібом не варто. Найкорисніша їжа – це соняшникове насіння та зерно.